Доброго дня! Тема уроку – джерела електричного струму. Що потрібно робити, коли розрядився ваш мобільний телефон? Ну, звичайно ж, зарядити акумулятор, батарею. А що таке акумулятор та як він працює? На сьогоднішньому уроці ми це і дізнаємось. Джерела електричного струму – це пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. У джерелі струму відбувається розділення заряджених частинок на два полюси – позитивний плюс і негативний мінус за рахунок виконання роботи так званими сторонніми силами. Сторонні сили можуть мати хімічну, механічну, теплову природу. Усі джерела електричного струму можна умовно розділити на фізичні і хімічні. Фізичні джерела струму – це пристрої, в яких розділення зарядів відбувається за рахунок механічної, світлової або теплової енергії. Прикладами таких джерел струму можуть бути електрофорні машини, де два диски з органічного скла з розміщеними по колу металевими смужками обертаються у протилежних напрямках. Унаслідок електростатичної індукції в електрофорній машині накопичуються заряди протилежних знаків. Механічна робота перетворюється на електричну енергію. Турбогенератори електростанцій теж є прикладом фізичних джерел. Завдяки турбогенераторам, що перетворюють механічну енергію обертання турбін на енергію електричного струму, виробляють 80% споживаної у світі електроенергії. Також варто згадати про фотоелементи. Сонячні батареї перетворюють енергію світла на електричну енергію. Під дією світла, що падає на поверхню пластин з деяких речовин, наприклад, селену або кремнію, у них відбувається перерозподіл позитивних і негативних електричних зарядів. І наостанок скажемо про термоелементи, так звану термопару. Якщо дві дротини, виготовлені з різних матеріалів, спаяти, а місце спаювання потім нагріти, то у дротинах виникне електричний струм. Теплова енергія перетворюється на електричну енергію. Другий вид джерел – хімічні джерела. Хімічні джерела електричного струму – це пристрої, в яких розподіл зарядів відбувається за рахунок енергії, що виділяється внаслідок хімічних реакцій. До хімічних джерел струму належать гальванічні елементи і акумулятори.
Гальванічний елемент створив у 1799 році італійський учений Алессандро Вольта. Він назвав його на честь свого співвітчизника, анатома і фізіолога Луїджі Гальвані. Досліди, описані Гальвані, підказали Вольті ідею створення хімічного джерела струму. Візьмемо мідну і цинкову пластинки. Між пластинками покладемо тканину, змочену в слабкому розчині сульфатної кислоти. Виготовлений пристрій являє собою найпростіший гальванічний елемент. Якщо з'єднати пластинки через гальванометр, то прилад зафіксує наявність струму. Будь-який гальванічний елемент складається з двох електродів та електроліту, речовини, що проводить струм. Між електродами і електролітом відбуваються хімічні реакції, в результаті яких один з електродів набуває позитивного заряду, а другий – негативного. Якщо до гальванічного елемента за допомогою провідників приєднати електричну лампочку, то під дією електричного поля заряджені частинки у провіднику починають рухатись. Виникає електричний струм, лампочка світитиметься. Коли запас речовин, що беруть участь у реакціях, виснажується, гальванічний елемент припиняє роботу і його не можна використати вдруге. А чи можливо, маючи лише лимони або картоплю, засвітити лампочку? Виявляється так, і переглянувши два наступні досліди, ви пересвідчитесь в цьому.
Чи можна за допомогою звичайної картоплини засвітити електролампочку? Для цього нам потрібна картопля, з'єднувальні дроти, цвяхи мідні та цинкові, мультиметр та лампочка. Зараз ми подивимося, як картопля перетворюється в батарейку. Візьмемо два цвяхи, мідний та цинковий, проткнемо ними картоплю. Даний сорт картоплі містить розчинені солі та кислоти, що являються природним електролітом. Між цвяхами виникає напруга, яку можемо вимірювати за допомогою тестера. Підключаємо тестер до цвяхів та бачимо, що одна картоплина виробляє 0,9 вольт, але для роботи нашої лампочки необхідно мінімум 110 вольт. Тому і картоплі нам потрібно набагато більше. Зараз нам необхідно з'єднати картоплю послідовно. І так, ми з'єднали 400 картоплин. Тепер давайте подивимося, що у нас вийшло. Напруга приблизно 135 вольт. Цього вистачить для роботи лампочки.
Електричний струм можна отримати із звичайних лимонів. Візьмемо два цвяхи, мідний та цинковий, проткнемо ними лимон. Включаємо тестер до цвяхів та бачимо, що один лимон виробляє напругу 0,9 вольт, а 6 лимонів майже 6 вольт. Підключимо світлодіод. Яким же чином так все виходить? В цій саморобній гальванічній батареї цинковий цвях діє як негативний електрод, а мідний як позитивний. Електролітом є лимонний сік.
Головний мінус гальванічних елементів, що вони одноразові. Але вчені придумали акумулятори, де цей мінус відсутній. Акумулятор – це хімічне джерело, у якому електрична енергія нагромаджується внаслідок пропускання електричного струму крізь кислотний або лужний розчин. Електричні акумулятори можна використовувати багаторазово. Акумулятори складаються з двох електродів, поміщених в електроліт. Так, свинцевий акумулятор, використовуваний в автомобілях, має один електрод із свинцю, а другий з оксиду свинцю – плюмбум-діоксид. Електролітом слугує водний розчин сульфатної кислоти. У процесі заряджання електричний струм в акумуляторі виконує роботу, у результаті якої електрична енергія перетворюється на хімічну енергію акумулятора. Під час розряджання акумулятора ця енергія перетворюється знов на електричну. Акумулятори, як і гальванічні елементи, зазвичай об'єднують і одержують відповідну акумуляторну батарею або батарею гальванічних елементів. А тепер подумайте, скажіть, де використовують хімічні джерела струму? Ну, звичайно ж, в смартфонах, ноутбуках, електромобілях, дронах та в іншій сучасній техніці. З хімічними джерелами струму ми стикаємось щоденно. І тепер ви знаєте, як вони працюють. Для того, щоб зробити самоперевірку і зрозуміти, чи весь матеріал ви пам'ятаєте, дайте відповіді самостійно на подані питання. Усі відповіді на них знаходяться в даній презентації. Домашнє завдання – вивчити параграф 25, виконати вправу 25, номери 1, 2, 3 та 4. Дякую за увагу. До зустрічі!